Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що уряд в нас вніс до Верховної Ради свою програму діяльності на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік. Її можна відкрити, почитати, ознайомитись, там дуже багато напрямків, і вона на сьогоднішній день зареєстрована в Верховній Раді, і посилання залишаю в описі під цим відео. Кому буде дуже цікаво, можете відкрити цю програму, вона така величезна, змістовна, і почитати, що там в ній пропонується урядом, що уряд планує зробити. В цьому відео я розповім про два аспекти. Перший – це мобілізація і рекрутинг, ну, такий, що цікавить суспільство в нас на сьогоднішній день. І другий – це цифрова трансформація сил оборони. Тобто, ну, також два цікавих таких питання, на чому ми зупинимось, і я розповім, що передбачає до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в нас уряд, Кабмін, і що він хоче реалізувати щодо питань мобілізації, рекрутингу, ну і цифровізації всіх цих питань, звісно. Є Т Ц К там буде у нас з'являтись. Ну, такі цікаві питання, звісно, почитаю з цієї програми, розповім, скажу свою думку, тому якщо цікаво, залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також нагадую, в мене є ще Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання. Там дуже часто і тезисно, і коротенько, і по суті з'являються всі ці новини, що стосуються в нас діючого законодавства, і повідомляю своїм підписникам там такі важливі е, такі новини, які їм потрібно почути сьогодні. Ну, наприклад, от нещодавно Міноборони в нас повідомила, що Резерв Плюс працювати не буде деякий час. Я одразу на своєму Telegram-каналі це повідомляю, мої підписники вже в курсі, вони розуміють, які дії їм треба зробити і як себе убезпечити від якихось таких цікавих неприємних ситуацій, в лапках, звісно. Тому підписуйтесь і залишайтесь моїм підписником. І так, Кабмін вніс до Верховної Ради програму діяльності уряду під номером чотирнадцять нуль шістдесят дев'ять, як я і сказав, в описі подивіться, якщо цікаво. Низка завдань для Міноборони планується. Уряд планує запровадити Є Т Ц К, цифровізувати В Л К, хоча воно і так вже досить цифровізовано, хто в курсі, хто дивиться мій канал, там знає, про що я кажу. Сформувати оновлену модель сил оборони, включаючи космічні сили. Ну, про космічні сили ми багато говорити не будемо. На це витрачати не бачу поки що сенсу час. І поліпшити систему підготовки громадян до національного супротиву. Про це ви, напевно, також ну, чули неодноразово і зазначали про це національний супротив, вже дуже багато новин. До тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року має бути оновлена структуру сил оборони у зв'язку зі створенням космічних сил, сформовано правову та організаційну основу для їх функціонування. Критерієм досягнення цілей у дві тисячі двадцять шостому році Кабмін нас називає, що кіберкомпонентна та космічна компонентна досягли не менше шістдесят відсотків операційної готовності. Ну і це і все, що я хотів сказати про цих космічних військах. Більше про це не буду говорити. До кінця двадцять п'ятого року Кабмін що планує ще зробити?
Планується порядок підготовки громадян до національного супротиву. Протягом дві тисячі двадцять шостого року центри підготовки громадян до національного супротиву мають бути забезпечені навчальною зброєю та сертифікованими інструкторами з бойовим досвідом. Тобто цей напрямок буде розвиватися активно також. До тридцятого листопада має бути запроваджено механізм координації будівництва фортифікаційних і захисних споруд. Ну, це мається на увазі до кінця цього року, тобто ну, до тридцятого листопада цього року. Так, і якщо ми по пошуку цієї програми, тобто ми її відкриваємо, як я і кажу, що вона величезна, от програма діяльності Кабміну, вона тут в пі ді еф-файлі і налічує багато сторінок, тут у нас сто шість сторінок є, і от там вступ, і зазначається в нас, що Україна продовжує рухатись до перемоги, серед основних пріоритетів уряду національна безпека, оборона, інтеграція до Є С, боротьба з корупцією, добробут, підтримка ветеранів, макрофінанси, реформи, бізнес, освіта, наука, охорона здоров'я, спорт, відбудова, культура, зимова стабільність та безпека. Ну і отут от у нас ідуть основні пріоритети уряду, і от по назвах можна подивитись там цілі міністерства, там Міноборони, там і пішло, пішло, пішло. Там, ну і по кожному там окремо воно, кому цікаво, я ж кажу, там відкрити, почитайте, щоб вам самі такі вижимку дати з цієї інформації, я зачитаю от про мобілізацію, рекрутинг. Наприклад, уряд планує модернізувати інструменти проходження служби, військового обліку та мотивації громадян. До тридцятого вересня, а це вже ось буде через тиждень, так майже, мають бути внесені зміни до положення про військово-лікарську експертизу, що мінімізувало випадки залучення до сил оборони осіб, непридатних до служби, а також прийняті управлінські рішення щодо рекрутингу шляхом масштабування системи доброволець. Тобто, що ми чуємо? Так, перше, що в нас все ж таки наказ чотириста два також зазнає змін, і нещодавно він вже змінився. Я окремо тут записував відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться. Там щодо цих швидких В Л К, що їх наразі не буде, ну там вже більш змістовно. Щось буде змінюватися ще. Подивимось, що це буде змінюватися. Звісно, буду за цим спостерігати і повідомляти одразу на Telegram-каналі і тут вже розширено на Ютубі. Е, якийсь от рекрутинг шляхом масштабування системи доброволець. Подивимося, як воно буде працювати. Також до тридцять першого вже грудня буде розроблено нову форму контракту для військовослужбовців із розширеними умовами та новими мотиваційними чинниками. Тобто в напрямку контрактників будуть ще щось розширювати, якось ще мотивувати людей. Крім того, до тридцять першого грудня зміниться процедура бронювання військовозобов'язаних з урахуванням потреб оборони та економічних інтересів держави і будуть внесені зміни в нас в постанову Кабміна сімдесят шосту та сорок п'яту. Ну, вони і так постійно змінюються, до речі, і за цим слідкую. І постійно там щось додається або прибирається, тобто щось ще буде змінено по цих постановах. Це також дуже важливо. Дуже багато критичних підприємств наразі мають заброньованих працівників. Нагадаю, там є ще законопроект наразі від Арахамії про те, що можна буде бронюватись в такому проміжковому часі сорок п'ять днів, коли вас не буде чіпати Т Ц К та С П, і може підприємство забронювати, але за цей термін ви повинні будете там все це зробити по обліку, все привести у відповідність. Про це окремо записував відео, тут залишу посилання, також подивіться. До тридцять першого грудня буде створено електронний кабінет підприємства для ведення персонального обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це взагалі щось нове, про це раніше не чув. Тобто якийсь буде електронний кабінет окремий ще, окрім цього Резерва Плюс, окрім цих Армія Плюс і окрім Дія, яким користуються підприємства, коли зараз бронюють людей, ще буде окремий якийсь кабінет. Як він буде називатись, поки що не зрозуміло, але очікуємо, все побачимо, і постанова Кабміна повинна бути окрема під цей кабінет, я так розумію. Також буде супроводжувати в нас уряд законопроект сто тридцять шість сорок шість щодо соціального запис-, захисту військовослужбовців, базової військової служби, членів їх сімей та інших питань. Далі, критерії досягнення у дві тисячі двадцять шостому році до тридцять першого грудня щомісячно забезпечено стабільне виконання таких планових показників, тобто ось плани вам. Рекрутинг громадян України, укладення три з половиною тисячі контрактів на військову службу, рекрутинг іноземців та осіб без громадянства, укладення тисячу контрактів на військову службу. Це щомісячно до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаю увагу. Пряма мобілізація до військових частин залучена шляхом мобілізації дві з половиною тисячі громадян України у визначені підрозділи. Тобто, зрозуміло, рекрутинг, мобілізація і рекрутинг іноземців. От такі цифри озвучив нас Кабмін щомісяця. До тридцять першого березня імплементовано нові електронні процедури бронювання військовозобов'язаних та інтегровано є кабінет підприємства з реєстрами персонального обліку тощо. Тобто, ну, такі плани в нас до тридцять першого березня, це вже двадцять шостого року, звісно. І от тепер ще зазначу про цифрову трансформацію Сил оборони. Тут є декілька також важливих аспектів, на цьому зупинюсь. Заплановано в нас у дві тисячі двадцять п'ятому році до тридцять першого грудня, тобто до кінця цього року, запровадження електронного обліку військовослужбовців, введено в дослідну експлуатацію для обмеженої кількості підрозділів інформаційно-комунікаційну систему, яка забезпечить автоматизацію обліку особового складу. Забезпечено формування системи Є Т Ц К. Ну, це ж знову ж таки планується це зробити. В мобільному застосунку Резерв Плюс та інших системах впроваджено сервіси для військовозобов'язаних, які забезпечують зменшення навантаження на Т Ц К на п'ятнадцять відсотків у розрізі кількості відвідувачів на місяць. Тобто таким чином будуть розвантажувати Т Ц К і якісь функціонали додавати в цей Резерв Плюс. За цим будемо окремо слідкувати, звісно, вивчати і дивитись, що воно як буде працювати. Ну, напевно, це будуть розширені якось ще відсрочки, які на сьогоднішній день вже є автоматичні. До речі, їх вже там ну, дуже багато, там шість або сім, якщо я не помиляюсь. Нещодавно про нову відсрочку я знімав відео, тут залишу посилання також, подивіться, не буду тут зупинятись. І, напевно, ще якийсь функціонал буде там розширено, подивимось. Другий етап цифровізації діяльності В Л К для військовозобов'язаних. Медичну інформаційну систему З С У масштабовано до рівня пілотних бригад, військовослужбовці яких можуть використовуватись відповідним послугам в електронному вигляді. Нещодавно були новини, що В Л К військовослужбовці можуть проходити також із-за кордону. Я окремо про це відео не знімав, якщо буде цікаво, там подивіться в інтернеті багато цієї новини. Мобільний застосунок «Армія Плюс». Звертаю одразу увагу, це щодо військовослужбовців. Перетворюється на застосунок для військовослужбовців на кожен день. Впроваджено нові сервіси, відгук на обмежену кількість предметів постачання, отримання трьох документів у застосунку, центр нотифікацій, чотири нові послуги в розділі «Плюси». Розпочато впровадження електронної системи обліку причин втрат техніки та особового складу, тестову експлуатацію розпочато у двох пілотних підрозділах. І у дві тисячі двадцять шостому році Кабмін планує, що не менше дев'яноста відсотків військовослужбовців будуть постійними користувачами мобільного застосунку «Армія Плюс». А от до тридцятого вересня буде подано законопроект щодо регулювання інновацій у сфері оборони. Ну, тобто такі величезні плани в напрямку оборони. І ми розуміємо, що тепер почнуть там зміни народжуватись у вигляді постанов Кабміна, і ви всі знаєте, як вони можуть швидко прийматись, тому обов'язково слідкуйте за моїм каналом. Я буду слідкувати за цими змінами і про кожну зміну, звісно, буду тут повідомляти. Будемо їх обговорювати, дивитись, як вони працюють, звісно, спочатку на Telegram-каналі, потім розширено на цьому каналі. По цій темі поки що все. Якщо залишились питання, там пишіть в коментарях під цим відео, обов'язково почитаю, подивлюсь там і на деякі, по суті, звісно, буду відповідати. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.